Питання, яке ви маєте задати собі перед тим, як почати бігати. Як зробити це легко, в задоволення і без травм? Сьогодні я розповім про три перших кроки, котрі має зробити кожна людина перед тим, як почати свої перші пробіжки. Мене звати Костянтин, я займаюся бігом вже вісім років, тренером працюю більше чотирьох і тільки за сьогоднішній рік підготував більше п'ятдесяти людей до своїх пробіжок в задоволення і без травм. Перший пункт – це взуття і питання, в чому бігати. Найбільшу увагу при виборі взуття вам авжеж потрібно приділити його призначенню. Адже у всіх брендів є взуття, яке призначене саме для новачків та щоденного бігу. Зараз я назву вам декілька моделей, щоб вам було простіше обирати. Перше – це Asics Gel, Kayano або Content. Друге – це Nike Downshifter або Shift. Третє – це може бути Saucony Endorphin або New Balance Fresh Foam. Також, якщо у вас високий індекс маси тіла, це може бути Mizuno Wave Creation. Щодо підбору іншої екіпіровки, тут все простіше. Головне, щоб вам було зручно, вона відповідала погоді та в подальшому ви можете її вдосконалювати. Якщо вам буде цікаве відео про детальний розбір екіпіровки для бігу, напишіть про це в коментарі, я вам про це розповім. Другий етап – вам потрібно підготувати своє тіло до бігу. В просторах інтернету ви можете знайти думку, що біг – це природнє навантаження для людини. Можливо, це так і було років десять тисяч тому, коли нам приходилось щодня бігати за їжею, і це було природнім, але не сьогодні. Сьогодні в умовах дефіциту активності вам потрібно активно готувати своє тіло до бігу, адже біг – це ударне навантаження, і ваш опорно-руховий апарат має бути до нього готовим. А саме м'язи, які будуть відповідати за основну амортизаційну функцію вашого тіла. Якщо м'язи не будуть достатньо готові до пробіжок, то будуть страждати ваші суглоби і сухожилля. І найкращий спосіб підготувати своє тіло до пробіжок – це активні силові тренування. Я рекомендую виділити на них перших два-три тижні. Так, я знаю, що ви подумали, це багато, але у вас є всього два шляхи. Перший. Ви підготуєте за два-три тижні своє тіло до бігу, ваші пробіжки будуть легкими, в задоволення і без травм. Другий. Ви почнете бігати без підготовки і швидше всього через два-три тижні вже почнете відчувати якийсь дискомфорт від пробіжок, якщо ж не отримаєте травми. Тому обирайте самі. В кінці відео я підготував вам невеликий подарок, який допоможе в цьому.
І третій пункт – це визначити свої цілі. Адже дев'яносто відсотків бігунів покидають свої спроби через місяць, тому що неправильно визначили свої цілі та поставили пріоритети. А як показує досвід з моїми бігунами, коли ми правильно розставляємо цілі, правильно прописуємо пріоритети, біг приносить задоволення і є в вашому житті довгі роки. Яка основна проблема? Я замітив, що бігуни отримують набагато більше задоволення і набагато більш вмотивовані, коли ми ставимо маленькі короткострокові цілі. І вони набагато більше кайфують від того, що змогли пробігти свої перші кілометри без смертельної задишки та задоволення, ніж думка про те, що вони через рік будуть бігти марафон. Тому ставте свої перші маленькі цілі і до діла. Як і обіцяв, в кінці відео подарунок, який я для вас підготував. Ви можете отримати вправи, які будете використовувати в своїй підготовці до бігу, та файл з розминкою, який допоможе зробити ваші пробіжки ще більш легкими та безпечними, в нашому телеграм-каналі, посилання на який я залишив в описі. Також ви зможете там задати мені свої запитання, та ми зможемо більш активно з вами поспілкуватись на теми, які вас цікавлять. Отже, тепер ви знаєте перші кроки, які має зробити кожен бігун для того, щоб почати бігати, як вибрати взуття, з чого почати підготовку тіла до бігу та як правильно поставити свої цілі. І я буду дуже радий, якщо це відео стане тією рушійною силою, яка підштовхне вас рухатись до своїх цілей та почати бігати. Дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемось в коментарях.